Всім привіт! В мене давно крутилась ідея проекту, і, власне, зараз до нього нарешті дійшли руки. Тому сьогодні ми не будемо писати код і, власне, нічого корисного у відео не буде, а власне буде анонс проекту та, по суті, циклу відео. Що це буде та що і в якому вигляді планується. Власне, яка глобальна ідея? Написати свою простеньку мову програмування, написати для неї інтерпретатор та компілятор, а також, по суті, написати модель комп'ютера, тобто такий собі емулятор, і на цьому емуляторі запускати програми на цій мові програмування. Ну а якщо менш глобально та більш детально, то для цього всього, власне, потрібно буде написати саму модель комп'ютера, тобто змоделювати пам'ять комп'ютера, змоделювати роботу процесора, як він виконує команди і так далі. Власне, придумати якусь просту мову програмування, тобто її якийсь базовий синтаксис, можливості і так далі. Написати певну програму, яка зможе виконувати код на цій мові програмування, тобто написати інтерпретатор. Але цей інтерпретатор буде виконувати програму на написаній до того моделі комп'ютера. Тобто, по суті, спочатку ми змоделюємо пам'ять комп'ютера, розберемось, як в цій пам'яті представлені різні типи даних, як в цій пам'яті представлені змінні, об'єкти, а потім напишемо програму, яка буде працювати з цією пам'яттю та змінювати її відповідно до певних інструкцій, які написані на нашій мові програмування. Це, власне, і буде такий простенький інтерпретатор. Ну а далі ми заглибимось у те, як працює комп'ютер та як в пам'яті комп'ютера представлені не лише дані, а і операції, тобто, наприклад, наші функції та методи. Розберемось, як працює процесор, як він може виконувати ці операції. Ну і напишемо свою простеньку модель процесора і придумаємо набір певних машинних інструкцій, які цей процесор буде виконувати. Ну і якщо в нас є певна мова і певний набір машинних інструкцій, які вміє виконувати процесор, то наступним етапом може бути розробка компілятора. Тобто програма, яка буде перетворювати текст на цій мові програмування на набір наших машинних інструкцій. І вже, власне, ці машинні інструкції буде вміти виконувати наш емулятор процесора. Ну і якщо в нас буде компілятор, то можна навчити його не лише генерувати набір машинних інструкцій для певної програми, а й оптимізовувати цю програму. Тобто можна буде поговорити про основні техніки оптимізації, які використовуються у сучасних компіляторах, ну або взагалі в компіляторах, і реалізувати деякі з них для нашої мови програмування. Ну а також можна буде поговорити про так званий LSP, Language Server Protocol, який дозволяє нам інтегрувати будь-яку мову програмування у більшість популярних редакторів коду або IDE.
По суті, це певна програма, яка вміє аналізувати наш код і дає можливість взаємодіяти з ним. Наприклад, реалізує автодоповнення коду, інформує про синтаксичні помилки, дозволяє рефакторити наш код і так далі. І оскільки LSP – це досить стандартна технологія, з нею вміє працювати дуже багато редакторів коду та IDE, і ми можемо написати таку програму для нашої мови програмування, підключити її до нашого редактору коду і використовувати всі ці можливості, тобто навігацію по коду, рефакторинг і так далі. Ну і по ходу справи ми можемо не лише писати код, а й розбиратися з певною теорією, яка нам власне потрібна для того, аби цей код написати. Що взагалі може знадобитися для цього проекту? Ну, якщо ми будемо писати компілятор або інтерпретатор, то нам потрібно розуміти, як він взагалі працює, з яких складових частин він складається, як ці частини взаємодіють між собою і так далі. Наприклад, більшість компіляторів та інтерпретаторів приймають на вхід текстове представлення нашої програми, тобто якийсь текстовий файл або сукупність текстових файлів. Але працюють вони не з самим текстом програми, а з так званим внутрішнім представленням. Дуже часто це просто дерево. Наприклад, якщо в нас є клас, у класу є поля та методи, методи складаються з послідовності певних синтаксичних конструкцій, і все це ми можемо представити у вигляді дерева. Тобто наш клас – це така собі нода дерева, у класу є свої піддерева, наприклад, поля та методи. Метод, в свою чергу, це також нода, яка має свої піддерева, тобто список синтаксичних конструкцій, які є у цьому методі. Кожна синтаксична конструкція також може бути певною нодою, наприклад, у нас є if, який складається з умови, гілки then та гілки else, ну і так далі. Ну і власне для того, аби працювати з таким внутрішнім представленням, тобто деревом, компілятору та інтерпретатору потрібно перетворити текстове представлення програми, тобто певний текстовий файл або сукупність текстових файлів, на це дерево. Власне, цим займається так званий парсер. Ну от і для того, аби написати компілятор та інтерпретатор, нам потрібно буде написати парсер для нашої мови. Тобто певну програму, яка буде вміти прочитати програму на нашій мові та перетворити її на певне внутрішнє представлення. Для інтерпретатора цього, наприклад, буде досить. Але якщо нам потрібно написати компілятор, то нам потрібно заглиблюватися у деталі того, як працює комп'ютер, і, наприклад, розібратись з тим, як у пам'яті комп'ютера представляються різні типи даних. Ну, в принципі, про це ми вже говорили в одному з перших відео на каналі. Але про що ми не говорили, так це, наприклад, про комп'ютерну арифметику. Якщо наші дані кодуються у пам'яті комп'ютера у послідовність нулів та одиниць, то з цими послідовностями нулів та одиниць треба якось працювати. Досить очевидно, як ми можемо скласти, наприклад, два десяткових числа, але що нам робити, якщо ці числа записані просто як послідовність нулів та одиниць, тобто у двійковому форматі?
Ну, наприклад, скласти їх ще досить просто, а от з множенням, наприклад, вже можуть виникнути проблеми. Ну і нам доведеться розібратися, а як взагалі комп'ютер працює з числами, які закодовані у двійковому форматі. Ну а також наш компілятор буде генерувати певний набір машинних інструкцій, а машинні інструкції дуже тісно зв'язані з так званим асемблером. Ну і в загальному випадку з такими низькорівневими мовами програмування. Тому ми поговоримо ще й про те, як можна представити машинні операції у вигляді, в якому їх взагалі може читати і розуміти людина. Ну, добре, частіше читати, ніж розуміти, але то окрема історія. Якщо ми будемо моделювати процесор та пам'ять комп'ютера, то нам потрібно буде розібратись, як взагалі влаштована пам'ять комп'ютера, що таке фізична та віртуальна пам'ять, як влаштований процесор та як він працює. Ну і, наприклад, ми зачепимо таку тему, як Branch Predictor, і розберемось, чому один і той самий код може працювати з різною швидкістю на одній і той самій машині. Ну і, власне, якщо в нас буде свій компілятор, то ми можемо заглибитись в те, як працюють компілятори, і розібратися, як компілятори можуть оптимізовувати наш код. Але у більшості випадків оптимізації компілятора можуть бути досить складними і вимагати так званого статичного аналізу коду. Це означає, що перед тим, як виконати певну оптимізацію, нам потрібно зібрати з нашого коду всю необхідну для цього інформацію. Ну, наприклад, ви бачили колись у ідеї підказку про те, що ви пишете так званий dead code, тобто код, який ніколи не виконується насправді. Якщо цей код ніколи насправді не виконається, то його можна видалити. Тобто виконати так звану оптимізацію Dead Code Elimination. Але як взагалі компілятор або ідея розуміють, що цей код ніколи не виконається? Звичайно, якщо розробник очима подивиться на код, то він може зрозуміти, чому там певний код не виконується. Наприклад, він стоїть після return, або в нас там якийсь if, який буде завжди true або false, і в одну з гілок if ми не зайдемо. Але як цій логіці навчити комп'ютер? Ну от і з цим нам доведеться розібратися також. Ну і власне, якщо справа дійде до інтеграції у редакторі коду та IDE, нам потрібно буде розібратися, що таке взагалі Language Server Protocol, як він працює, як він забезпечує спілкування між власне нашим сервером, який аналізує програму, та редактором коду або IDE. І нам потрібно буде розібратися, а як взагалі написати реалізацію для цього протоколу. Що з цього ми будемо розбиратися прямо під час того, як будемо писати код. Щось з цього може піти окремим відео, яке буде фокусуватися чисто на теорії, але там вже подивимось. Ну і ще, щоб не повторювати це у кожному відео, сьогодні я хочу пройтись по тому, як взагалі буде виглядати проект, з чого він буде складатися та як буде написаний. Проект неочікувано буде на Java, скоріше за все повністю, можливо, певні частини будуть на якихось інших мовах, але то вже знов-таки подивимось, коли дійдемо до того.
Ну а також в ідеалі все це буде писатися руками, тобто без бібліотек та сторонніх залежностей. Можна взяти готовий парсер і не писати його самостійно, можна написати якісь алгоритми і взяти якісь готові реалізації у певних бібліотеках, але робити цього ми не будемо. Ну, як мінімум одразу. Можливо, буде варіант, коли ми щось напишемо руками, а потім подивимось, а як це взагалі роблять якісь готові рішення, як це реалізовано в певних бібліотеках, і як це можна зробити там швидше, простіше і так далі. Весь цей проект буде складатися з певних окремих частинок, але для простоти роботи з цим це все буде лежати в одному git-репозиторії і просто буде розбите на маленькі підпроекти. Ну і якщо це все буде на Java, то в нас буде Maven, а в Maven є так звані мультимодулі, які і дозволяють нам в одній директорії тримати декілька окремих проєктів з окремими залежностями, з окремим кодом. Але ми, наприклад, можемо відкрити всі ці проекти в одному вікні ідеї і зручно там переключатися між проектами, переходити на класи між проектами, використовувати код з одного проекту в іншому і так далі. Ну і, власне, які підпроекти в нас будуть? Це емулятор комп'ютера. І тут, власне, ми і змоделюємо нашу пам'ять комп'ютера, змоделюємо процесор, розберемося, як він взагалі працює, як він виконує операції, як він взаємодіє з пам'яттю комп'ютера і так далі. Тобто до цього можна відноситися як до або емулятора комп'ютера, або до такої собі віртуальної машини. Це такий собі досить загальний модуль, який буде вміти виконувати якісь примітивні операції. Власне, те, що в повноцінних процесорах називається машинними інструкціями. Також окремим модулем в нас буде парсер. По суті, це знов-таки певна програма, яка приймає на вхід текстове представлення програми на нашій мові програмування, займається тим, що перетворює це текстове представлення у наше дерево, тобто внутрішнє представлення. А це внутрішнє представлення – це, по суті, набір певних класів, які описують синтаксичні конструкції, які в нас є у мові. Тобто змінні, класи, об'єкти, методи, певні вирази, наприклад, арифметичні операції, присвоєння і так далі. Ну і оскільки наше внутрішнє представлення – це так зване синтаксичне дерево, ну і взагалі це просто дерево, то дуже часто нам буде потрібно пройти по цьому дереву і для кожного елементу в цьому дереві, тобто для кожної ноди, виконати якісь певні дії. Логіка обходу нашого дерева в нас, в принципі, не залежить від того, що ми хочемо зробити, тому вона теж буде належати до цього модулю. Тут може бути невеличкий спойлер, але для того, аби обійти дерево у Java, дуже часто використовується паттерн Visitor. Ось ще одна теоретична концепція, з якою ми розберемося, напишемо руками і поговоримо про те, які в нього є плюси та мінуси. Парсер в нас буде окремим модулем, тобто підпроектом, оскільки він у нас буде використовуватися і в інтерпретаторі, і в компіляторі. І як інтерпретатор, так і компілятор – це в нас також окремі підпроекти або модулі.
Інтерпретатор, знов-таки, це простенька програма, яка буде приймати текстове представлення програми на нашій мові програмування, буде перетворювати це текстове представлення у дерево, тобто внутрішнє представлення, і буде обходити це дерево і, по суті, обчислювати його. Тобто, наприклад, якщо в нашому коді є if, то у нашому дереві може бути певна нода для цього if, у цієї ноди є три піддерева, це умова, яку ми перевіряємо, гілка then, гілка else. І якщо нам треба обчислити цей if, наш інтерпретатор має обчислити вираз, який ми перевіряємо, і залежно від результату піти або в одну гілку, або в іншу. І в цій гілці так само може бути якесь піддерево, тобто представлення певного програмного коду. І весь цей код інтерпретатору також треба обійти, і для кожної синтаксичної конструкції виконати певні дії. Тобто, наприклад, для присвоєння змінити якось адреси в пам'яті. Якщо це якийсь print, прочитати адресу в пам'яті і вивести її у консоль, ну і так далі. Ну і тут ще один такий спойлер: скоріше за все, заглиблюватися у те, як, наприклад, працює вивід на екран, ми не будемо, і ті ж принти будуть працювати просто через джавові принти. Ну, а можливо, в мене дійдуть руки, і ми все ж поговоримо про те, а як це взагалі працює у комп'ютері. Як взагалі можна щось вивести на екран або у консоль, якщо в нас немає високорівневої мови програмування типу Java. Ну, але знов таки, то подивимось. Ну і коли ми розберемось з інтерпретатором, ми зможемо перейти до компілятора, оскільки він, в принципі, трохи складніше, нам більше для нього потрібно, ну і все таке інше. І, наприклад, що нам буде потрібно для компілятора, це задати певний набір машинних інструкцій, які буде вміти виконувати наш процесор. А що взагалі таке машинні інструкції з точки зору комп'ютера? Це просто набір нулів та одиниць, тобто бітів. Ну, а працювати напряму з нулями та одиницями нам не дуже хочеться, тому ми зробимо таку собі низькорівневу мову програмування, тобто асемблер, і змоделюємо наші машинні операції у вигляді джавових класів. Тобто кожна інструкція для процесора в нас буде представлена окремим джавовим класом, який вже буде в собі мати всю логіку того, як цю машинну інструкцію можна задати у вигляді нулів та одиниць. Ну і якщо нашому компілятору потрібно згенерувати певну послідовність машинних інструкцій, тобто послідовність нулів та одиниць, ми натомість будемо генерувати список певних джавових об'єктів, і кожен цей об'єкт буде такою собі абстракцією над цією послідовністю одиниць та нулів. Але по суті це буде такий собі повноцінний асемблер, тобто мова програмування низького рівня. По суті, це мова, елементи якої однозначно відповідають машинним інструкціям. Тобто, якщо ми в Java пишемо, наприклад, new string, то для нас це одна єдина синтаксична конструкція, виклик конструктора, але під капотом згенерується там певна послідовність машинних інструкцій.
Тобто відповідність між конструкцією у нашій мові та між машинними інструкціями в нас не один до одного. А у випадку асемблера в нас немає інструкції new, і по суті всі інструкції, які за нас генерує Java компілятор, в асемблері нам потрібно написати самостійно. Але знов таки, самі інструкції ми руками писати не будемо, і в нас їх так само, як в інших мовах високого рівня, буде автоматично генерувати компілятор. Ну а от компілятор нам вже доведеться написати. І це буде наш окремий модуль, який частково буде схожий на інтерпретатор, тобто він так само буде приймати на вхід текстове представлення нашої програми, певні текстові файлики, буде використовувати наш парсер і перетворювати ці текстові файлики на певне дерево. І от тут в нас вже буде найскладніша логіка, тут в нас вже буде аналіз нашого коду, певні оптимізації, які будуть спрощувати наш код, або ускладнювати його, але при цьому пришвидшувати. Але основна задача нашого компілятора, по суті, буде у тому, що він буде перетворювати нашу програму у наші машинні інструкції. Тобто, по суті, у наш асемблер. І вже ці машинні інструкції буде виконувати наш процесор, який буде в емуляторі. Тобто в нас буде певний текстовий файл, в ньому буде програма на нашій мові програмування, ця програма пройде через парсер, перетвориться у внутрішнє представлення, тобто у синтаксичне дерево. Це внутрішнє представлення потрапить у компілятор, цей компілятор якось це дерево модифікує або не модифікує. Початкова версія компілятора у нас може просто генерувати машинні інструкції, як є. Ну і після того, як в нас з'являться ці машинні інструкції, нам потрібно буде написати процесор і навчити його виконувати ці машинні інструкції, використовуючи вже змодельовану пам'ять нашого комп'ютера. Ну і трошки окремо від цього всього буде, власне, наш сервер для LSP. Тобто окремо ми ще можемо написати програму, яка може дозволити нам працювати з нашою мовою програмування у різних редакторах коду або IDE. Ну і наразі це той компонент, з приводу якого я не впевнений, на якій мові я його буду писати. Можливо, тут це буде не Java, а Clojure. Ну, має ж на каналі бути хоч щось крім Java. Але в цьому плані, знов-таки, доживемо, тоді побачимо. Ну, ось, в принципі, і всі основні моменти, по яким мені хочеться пройтися, які мені хочеться реалізувати і так далі. Щось мені підказує, що писатися все це буде досить довго, відео може вийти багатенько, але сподіваюсь, це буде досить цікаво. Ну, як мінімум, мені це точно буде цікаво. Ну і, власне, відео на каналі будуть розділені на більш-менш корисні, тобто те, що було до цього, як працює Java, як працюють певні технології, як працюють певні бібліотеки та фреймворки і так далі. І будуть відео по процесу розробки ось цього проекту. І відео на одну та іншу тему будуть просто чередуватися. Один тиждень буде виходити відео на якусь загальну тему, а на іншому тижні буде виходити відео по проекту.
Тому, наприклад, наступної неділі вийде щось таке більш загальне, а через тиждень, аж у наступну неділю, ми почнемо писати наш проект. І, власне, почнемо ми його з моделі пам'яті комп'ютера. Розберемось, як можна змоделювати пам'ять комп'ютера, як в цій пам'яті можна представити дані різних типів, наприклад, інти, дабли, символи, рядки і так далі. І, власне, почнемо це все писати. Ну а на сьогодні в мене, власне, все. Тому гарного всім дня і до зустрічі у наступному відео.